Добре, я слухаю вас.
От така інформація опублікована по земельних питаннях на сайті офіційному Ківерцівської міської ради. Що ви хочете сказати по цьому поводу? Що я можу в ньому знати <clears throat> по цьому питанню? От ви оприлюднили.
Послухайте, можна я скажу?
Так, слухаю вас.
Це оприлюднили після того, як по законодавству сказали, що захист персональних даних.
Якому законодавству? Поясніть мені.
Там я ссилаюся, там є пункти і статті.
На що ви ссилаєтесь?
Ну там треба було роздрукувати.
Значить, давайте так.
Давайте я вам зачитаю.
Ні, я просто хочу сказати, це питання обговорювалося на неформатному сайті. Після того всі проекти повісили ми. Я радилася і з прокуратурою дзвонила, і в Луцьку міську раду, і до інших людей, які працюють в міських радах, до своїх колег. Вирішили оприлюднювати все. І після того ми все оприлюднюємо. Якщо цих два,
Це не ці два, всі питання земельні отак в такій формі. Це я просто розпечатав два.
Значить, давайте після сесії воно все одно все буде
Ні,
ну вам же
оприлюднено.
почекайте.
ж я роздрукувала так, як треба.
Почекайте. Я говорю оприлюднення. І оприлюднення згідно законодавства. Інформація передбачена частиною першої статті про це, статті 15. Підлягає обов'язковому оприлюдненню невідкладно, але не пізніше 5 робочих днів з дня затвердження документа. У разі наявності у розпорядника інформації офіційного веб-сайту, така інформація оприлюднюється на веб-сайті із зазначенням дати оприлюднення, пишеться внизу, і дати оновлення інформації. Проекти нормативно-правових актів, рішень органів місцевого самоврядування, розроблені відповідними розпорядниками, оприлюднюються ними не пізніше, як за 20 робочих днів до дати їх розгляду з метою прийняття. Стаття 24, слухайте далі. Відповідальність за порушення законодавства про доступ до публічної інформації, а саме порушення, неоприлюднення інформації відповідно до статті 15 цього закону, яку я вам прочитав, надання або оприлюднення недостовірної, неточної або неповної інформації, несвоєчасне надання інформації, необґрунтоване віднесення інформації до інформації з обмеженим доступом, яке це ви зробили, що з обмеженим доступом. Адміністративні особи, так, мають право на відшкодування матеріальної та моральної шкоди в порядку визначеного законом. Адміністративний кодекс, стаття 212, прим. 3, порушення права на інформацію.
Дякую.
Зачитаю. Тягне за собою накладення штрафу на посадових осіб від 25 до 50 неподаткових мінімум доходів громадян. Зрозуміли, Павлівна?
Ну, то скільки ви хочете мені накласти штрафу?
Це не я накладаю, це прокурор накладає. А просто я говорю про те, що якщо оприлюднюється, то тоді воно й виноситься на сесію. Якщо воно не оприлюднюється, тоді треба знімати всі питання з сесії. Розумієте? З розгляду. Тепер далі. На сайті стоїть питання про надання згоди, восьмий пункт у нас в порядку денному. Його на сайті немає на оприлюднення зовсім.
А там стоїть питання про воїнів-інтернаціоналістів.
Як було на комісії? На комісії ж було.
Надання кабінету номер 45 Рибацькому. Так? Так. А тут написано, його зовсім немає. Восьме питання взагалі не оприлюднилося. Тепер далі. На сайті є питання номер 4 про скасування рішення про банкрутство комунальних підприємств, яке ми приймали. Якщо воно є оприлюднене на сесію, тоді чому немає тут його?
Воно не обговорювалося на комісіях, тому що в нас тільки як 2 дня, як 3.
Ну тоді чого з сайта не зняли його? З сайта чого не зняли?
Нема смисла знімати, тому що ми його будемо розглядати.
Ну почекайте. Ми виносимо на сесію рішення оприлюднення на 15-ту сесію. Якщо є такі питання, значить такі питання ми розглядаємо. Якщо не ми розглядаємо це питання, то його туди не вноситься. Це згідно законодавства. Розумієте, те, що оприлюднюється, те й ми розглядаємо. Для того це і робиться. Не так, як оприлюднити одне, а розглядати зовсім інше. То для чого тоді оприлюднювати?
Питання оприлюднене і питання все одно буде розглянуто, розумієте? Ну що ж його знімати і ставити? Воно буде розглянуто.
Ну, то навіщо взагалі законодавство писати?
Ну, дивіться, Сергій Володимирович, оці ж моменти є робочими, скажімо так.
Це не робочі моменти. Це моменти вже повинні бути відпрацьовані давним-давно і далі.
Робочими.
Порядок денний на оприлюднення повинна бути нумерація соответствувати нашому порядку денному так же само. Все як в книжечці, так і оприлюднювати, розумієте? Це згідно законодавства. А не то, яке вздумається і кому ви там радитесь, ким не знаю.
Дякую.
І особисто Валентина Павлівна, Людмила Павлівна, як по вашій роботі, я особисто і вам виражаю недовіру свою.
Ну, зрозуміло.
Да, і буду ініціювати далі це питання.
Будь ласка.
Так, дякую. Що хочете звернути?
Я позвонив до Людмили Павлівни. Кажу: Людмила Павлівна, ну на підставі чого, яких нормативних документів оприлюднено таке от рішення? Це взагалі, ну, вона каже, дивіться зверху, так? От я роздрукував і читаю, відповідно до статті 34 частини 1 статті 26 Закону України про місце. Да, дійсно, це повноваження. Далі, статті 12 Земельного кодексу України. Може, я неправильний кодекс земельний, де там написано, щоб друкувати отакі чисті листівки? Без прізвища, без площі. Що це воно дає? По-перше, я вважаю, це неповага до громади і неповага до нас, депутатів, опубліковувати такі документи.
Зразки.
Ну, це взагалі. Ну, і все-таки, ну, яка причина, чого було опубліковано такі документи?
На що ви ссилаєте?
На які, да, нормативний документ. Якщо, може, дійсно є, ну нема питань, може так і треба отак <laughs> опубліковувати.
Ну, не треба так, не треба.
Якщо є нормативний документ, то поясніть, будь ласка, ну це нонсенс такий от
Зауваження ваші слушні. Зауваження слушні, цього більше не повториться.
друкувати.
Скажімо так, вибачте за таке слово, нерозберіха була в зв'язку з тим, що не було все-таки юриста, який би контролював чи направляв цю діяльність.
Тут юриста не потрібно.
Нарешті юрист у нас прийнятий, він буде слідкувати за цими всіма нюансами, за цими всіма рухами.
А взагалі як правильно?
Правильно все-таки, якщо по людині і приймається якесь певне рішення, то називається тільки прізвище.
І земельна ділянка, і скільки гектарів, на скільки років оренда дається.
Розумієте, дзвонили в інші ради, йде просто полеміка. Йде просто полеміка, того, що офіційного роз'яснення ми зверталися вже в прокуратуру і в інші інстанції, що таке публічна інформація, офіційного роз'яснення нам не надали.
Розказуйте.
Офіційного. Ну почекайте, Сергій Володимирович, я скажу те, що я ж знаю. І по суті всі інші ради, ну, ссилаються на свої внутрішнє бачення, свої внутрішні документи.
Він же ж готувався.
Я сприймаю так, у нас в цьому плані є недопрацювання, серйозне недопрацювання, і більше такого не повториться. Дякую.